Доброго здоров'ячка, пані панове. Сьогодні я вийшов біля дому практично, на цьому участку я ще не був. Попробую я тут пошукати і попробую вам трошки зазняти, як на які певні я взяв з собою деякі артефакти, і попробую це зазняти, як показує конкретно на табло. В попередньому відео я це робив, але табло практично не було видно монітору. І зараз я попробую в такому чуть-чуть іншому стилі, щоб було видно, які значення отут показує цей. Ну, одним словом, не знаю, можна би було, звісно, позвонити до Кості Барсука. Ну, чи є сенс в тому? Він вже настроєний, тут просто запустив відстройку від ґрунта і пішов. О, значить, отак зараз ми то попробуємо і попробую, щоб це трошки знімало отут. Ну, по ходу зараз вам покажу. А що я вирішив взяти сьогодні з собою? От я тут кишеньку цілу маю різних раритетів. Це, ну, по ходу я все буду показувати. Спочатку так пошукаю, а потім в кінці виберу якусь ямку і цей. Ну, це кусок такої бронзи. Не знаю, що це було. Воно в відео ніде не попало, але знахідка була. Далі там стріла, монети, динарики, всяка фібула і всяка всячина. Тут ймовірність це знайти дуже маленька, але ну, попробуємо, подивимося. Шукаємо, не перемикайтеся. Я думаю, що буде цікаво. Вам буде навіть цікаво глянути, як Кощей реагує на ці раритети. Так, хтось засміявся, що я в масці це закинув. Ну, та просто цей. Тут я взяв різні монети, і срібло, і динарики, і навіть от стріла отака. Значок от теж гвардія мною був знайдений недавно. Теж воно нікуди не попало. Бубенчик отакий теж був знайдений, маленький, теж нікуди не попало. Ось так. Ну, п'ятак, звісно, провіримо, як він цей. Ну, не перемикайтеся, дивіться. Я думаю, що все буде все видно. Так, вмикаємо камеру. Вмикаємо камеру, а тепер починаємо вмикати детектор. Так, вімкнули. Основні параметри цей. Ну, з цього ми виходимо. З цього ми виходимо. Він вже практично включений, але нам потрібно відстроїти від ґрунту. Так. Тут нічого вроді би нема. Нажимаємо відстройку. Так. І починаємо хитати. Так, що воно робить? Воно собі робить, відкачує ґрунт. Відкачує.
Так, ну сильно, тут просто в одній окрузі, надіюсь, вітер не задуває. Грунти практично одинакові. Так що воно сильних, як то бачимо, змін немає. Ось. Все рівно відстройка все-таки йде. Так, ну я бачу, що все вроді. Ось і все. Попробуємо походити, пошукати. Чи щось тут буде? Невідомо. Це якесь залізо. Скоріше за все, сміття. Щось глибоко. Так, це залізо. І не старе. Хороший сигнал. Оце вже те, що варто. Воно не глибоко, наскільки я розумію. Десь під верхом щось є. Якась, напевно, монетосина. Так, ми її ще не викопали. На жаль, це не монетосина. На жаль, це кусок алюмінієвої ложки. Хе-хе, не будемо. От тому воно так гарно, гарно било. Добре. Ну, тут вже щось поцікавіше буде.
Хе-хе, це цікаво виявилося від горілки пробочка. Так, я вже знаю, що там є. Там кусок підкови. Ой, як показує старе залізо. Це кусок підкови там. На глибині штика, менше, пів штика. Ось так. Так, ось вона. Опа. Відбилася. А ось підкова. Нічого особливого. Залишаємо її там далі в землі. Так, тут якийсь сигнал. Досить високий. Глянемо. Можливо, і монета, а можливо, і пробочка. Так, викопав. На жаль, це пробочка. Навіть другу камеру не включаю. Це є пробка від горілки. Почнемо. Давайте почнемо з фібули. З фібули кидаємо її. Так, глибина, щоб ви бачили, штик. Штик лопати. І залишаємо ось тут. Поставили ми на дно. Включаємо камеру. І пробуємо. Так. Пробуємо. Так. Як бачимо, досить високо б'є. Гарно. Фібулу бачить на глибині штика. Давайте поставимо отакий дзвіночок, який я недавно знайшов. Як бачите, б'є його досить непогано. Так, дзвіночок ми попробували, фібулу попробували. Так, давайте по ходу попробуємо 5 копійок 39-го року. Алюмінієва бронза. О, досить гарно. Досить гарно б'є. Так. Добре. Так, тепер що ми попробуємо? Давайте попробуємо ось такий значок Гвардія. Теж недавно був знайдений.
Ну, майже всі значення високі. 19, 18, 19. Тобто, бачить, воно досить красиво на глибині штика. Ну, можливо, накинув би землю, би змінилося. Ну, то таке. Так, давайте по монетах попробуємо. Попробуємо з двох гелерів. Так, кидаємо на дно. Опа! Досить бачить значення 19. Окей. Тепер давайте попробуємо 20 гелерів. Гелери, по-моєму. 20 гелерів. Це. Як же цей. Так, все рівно 13, 19, ну, б'є по-різному, бо це ж. Як він? Забув цей метал. <laughs> Ну, менше з тим. Добренько. Тепер давайте попробуємо ще один крейцер. Оці маленькі такі крейцери, вони дуже часто попадають. Вони звенять дуже гарно. Теж б'ють 19. Що ж воно все 19 б'є? Тільки оті цинкові, о, цинкові 20 погано били. Так, тепер давайте радянських 15 копійок білончик спробуємо. 19-20. 19-20. Ага. Ясненько. Ну і одна крона, Австро-Угорщина. Теж досить високо б'ють. Окей. Так, у нас залишилася середньовічна монетка. Я забув, як її називають. Ну, вона тоненька, але. Так, а якщо її ребром поставимо? На жаль. На жаль, ребром ні. Чуть-чуть нахилим. Бачить. Ну, бачить. Як бачите, це, так. Ну і давайте один динарик кинемо на дно. О.
Ну, практично на глибині штика, бачить цей. Ну, звісно, якби я накрив ґрунтом, воно би, відповідно, земля би ще там реагувала, вступала би в дію. Але просто, скажімо, то так як поверхнева цей. Тепер п'ятак Катьки. Оце здоровий цей блін. Закинемо теж на дно і послухаємо. Воно практично все б'є одинаково. Так, а на ребро. Ну, така монета, вона її любий прилад почує, прибор любий почує і цей. Так. Ну і ця бронзова річ, ну, звісно, вона буде бити. Вона на півтора штика вже йде, то одним словом. Ну так я приблизно спробував. Я кажу, варто, можливо, було спробувати накинути землею. Ну, <laughs> неохота мені їх вимащувати. Неохота мені їх вимащувати. Хоча для повноти картини. Не судіть мене за це, як то кажуть, строго, просто хотів вам показати. Я думав, що в загальному, що чуть-чуть, ну, значення мінялося. Значення мінялося, але не особливо, не суттєво. Воно ще багато що впливає, це що, тому що форма. На форму теж воно впливає. А, от стрілу я ще не попробував. Стрілу. Так, ну, стрілу теж б'є красиво, високо. Хоча я не знаю, який це матеріал. Можливо, це не зовсім залізо. І тому так воно цей, скоріш за все. Хоча я не впевнений, звісно. Ну, отак приблизно. Хотів вам показати.